Вітаю, друзі! Дякую всім, що ви підтримуєте, що ви зі мною. Коли я заходжу в інтернет, коли маю хвилинку, щоб відповісти, щоб за- закинути історію, Reels, постійно мені попадає на рекламі дуже багато жіночок, які дуже гарно виглядають. І в той час вони озвучують, що в притулкові в них триста-чотириста е, тварин. Я постійно собі задаю питання, де ви знаходите час на, на кожне відео міняти одежу, на кожне відео міняти манікюр. Повірте, коли у вас в притулку, іменно в притулку скільки тварин, там обов'язково це притулок, це місце, де ти забираєш старих, інвалідів, спинальників, е, е, з всякими-всякими вірусами. І тому часу, ну, це взагалі немає займатися собою, даже, ну, що в тебе є працівники, тому що якщо ти хочеш, щоб в тебе була найменша смертність цих тварин, якщо тобі дороге це життя і ти його рятуєш, ти повністю повинен, ну, мабуть, двадцять часов в сутки я проводжу біля тварин або в їх порятунку. Тому дайте мені, будь ласка, як би сказати, рекомендації, що мені зробити, щоб я гарно так виглядала, а не так, наче мені вже сто років. Так, ну, і де знаходити час, щоб робити манікюри і міняти кожен день одяг, ніби я десь збираюся на подіум, а не рятую тварин. Можливо, я щось не так сказала, поправте мене, будь ласка, вірно, тому що я не знаю, як це так жити і робити.